Привіт, друзі! Ви дивитесь чергове відео постійної рубрики «Автомол». Цього разу мова йтиме про очищення та полірування деталей з пластику та гуми, а також профілактику системи кондиціонування та видалення бруду та пилу з моторного відсіку. Як це все зробити власноруч і яка для цього необхідна автохімія, розповім далі. А ви обов'язково підпишіться на канал Епіцентр, адже тут ви знайдете багато корисного контенту для автовласників і не тільки. При догляді за авто якість використовуваних засобів відіграє важливу роль. Вам потрібні ефективні та безпечні продукти, щоб зберегти автівку в гарному стані не лише зовні, але й всередині. Саме тому для цього відео я обрав у автомолі Т Ц «Епіцентр» хімію популярних брендів. Почнемо ми з очистки двигуна. Багато хто вважає, що простір під капотом взагалі не потрібно чіпати, так би мовити, не заважає автівці працювати. А бруд, який там накопичується, він на кшталт захисного природного кокону. Проте я все ж таки дотримуюсь думки, що час від часу тут теж слід проводити прибирання, але робити це слід акуратно та розважливо. Адже цілком можливо пошкодити електроніку авто, якщо застосовувати забагато води або е, лити її куди попало. Я застосую швидкодіючий очищувач двигуна Instant Engine від бренду Lesta. Сподіваюся, що все буде добре і мотор е, помию, і авто після того заведеться. Для початку від'єднуємо кабелі живлення від акумулятора. Відмічу, що двигун має бути холодним. Далі розпилюємо засіб на всю поверхню двигуна та гарненько проходимо його щіткою. Чекаємо приблизно десять-п'ятнадцять хвилин і акуратно змиваємо бруд водою. Трохи протираємо ганчіркою, готово. Наче тільки вийшла з конвеєра. Але очистка двигуна не єдине моє завдання на сьогодні. Далі переходимо до системи кондиціонування. Якщо потік повітря з дефлекторів почав виходити ледь-ледь або набув неприємного запаху, то, скоріш за все, цю проблему можна буде вирішити швидко, бюджетно та власноруч. Для цього вам знадобиться два засоби: пінний очисник і очисник-ароматизатор Presto. Загалом цього має вистачити, щоб повернути в салон авто потужний потік свіжого повітря. Першим застосовуємо пінний очисник для кондиціонера. Це потужний засіб для ефективного очищення системи кондиціонування авто. Він здатен знищити бактерії та неприємні запахи.
Використання цього засобу допоможе підтримувати чисте повітря всередині вашого авто та запобігати розвитку алергічних реакцій. Наголошую, що при використанні пінного очисника двигун та електричне приладдя мають бути вимкнені. Знімаємо пиловий або салонний фільтр. На панелі керування встановлюємо вихід повітря тільки через центральний воздуховід, автоматичний режим і максимальні оберти вентилятора. Регулятор температури слід перевести на холодне повітря, але при цьому відключити кондиціонер. Якщо ваше авто оснащено автоматичною системою клімат-контроль, то слід встановити регулятор температури повітря в мінімальне положення і включити режим еко. Якщо це неможливо зробити, то потрібно буде взагалі відключити кондиціонер. Далі гарненько струшуємо балончик і розпорошуємо його вміст у повітрозабірник кондиціонера протягом трьох хвилин з інтервалом в три секунди. Вентилятор вмикаємо лише через двадцять-тридцять хвилин після розпорошення. Це потрібно, аби весь бруд витік через конденсат канали, а рідина випарилася з вентканалів. Далі застосовуємо очисник-ароматизатор системи кондиціонування, також від бренду Presto. Метод його використання доволі незвичний. Спершу заводимо двигун і вмикаємо систему салонної циркуляції повітря, рециркуляції, на повну потужність. Закриваємо всі вікна авто, передвигаємо переднє сидіння максимально вперед, балон розміщуємо за ними, активуємо та закриваємо дверцята. Салон автівки майже одразу заповнює щільне випаровування засобу. Важливий момент: дверцята не можна відкривати, допоки він повністю не випарується. Також наголошую, що під час використання цього очищувача в авто не повинно бути ані дітей, ані тварин. Ви ж не хочете набути популярності, як жіночка, яка просушила кота в мікрохвильовці. Через кілька хвилин очисний туман розсіюється. Тепер слід гарненько провітрити салон. Що ж, давайте перевіримо, як працює система кондиціонування. Дме потужно, запах у відео не передати, але пахне в салоні теж приємно. Саме час переходити до полірування приборної панелі та пластикових елементів. Русня запустили по нас ракети, працює повітряна тривога, а отже саме час переходити до полірування приборної панелі та пластикових елементів. Для очистки та полірування приборної панелі та пластикових деталей я сьогодні використаю Кокпіт – спрей від Motip. Колись я вже робив огляд на автохімію від цього бренду, тоді вона показала гарний результат. Що ж, зараз побачимо, чи буде так само і з цим засобом. Струшуємо балон і розпилюємо спрей на чисту суху ганчірку.
Потім рівномірно розподіляємо по торпедо, а вже потім поліруємо іншою сухою ганчіркою. Важливий момент – слід уникати потрапляння на кермо і педалі, тому що цей засіб робить поверхню ковзкою. Звісно, також слід уникати потрапляння а в очі. Тримайте двері авто відкритими, щоб менше вдихати спрей. Засіб має доволі легкий і приємний аромат. Наноситься легко, не залишає слідів. Пластик після обробки набуває блиску. Виробник заявляє, що на поверхні, яку обробляли, створюється антистатичний ефект. Це запобігає прилипанню бруду та пилу. Таким чином, салон авто довше залишається чистим. Також прикольний лайфхак. Кокпіт спрей від Motip має, так би мовити, подвійний метод нанесення. Розтираючи сухою ганчіркою, отримуємо глянцевий ефект. Якщо серветка буде вологою, то поверхня стане більш матовою. Відполірували зсередини, тепер можемо переходити до зовнішніх частин кузова. Я вже розповідав раніше, як наносити поліроль на лакофарбове покриття. Сьогодні хочу випробувати поліроль гель для молдингів і шин. Наносити його слід на суху та чисту поверхню з допомогою губки або ганчірки. Звісно, також сухої і чистої. Засіб слід залишити на оброблювальних ним деталях на кілька хвилин. Шини та молдинги блищать немов новенькі. Особисто я цілком задоволений ефектом. Сподіваюся, що це відео було корисним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відео, діліться в коментарях лайфхаками щодо догляду за своїм авто. Автор найпопулярнішого коментаря, який збере найбільшу кількість лайків за три тижні, отримає від автомолу Т Ц «Епіцентр» крутий набір автохімії від популярних брендів. Ну а в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, пристебайтесь. Па-па!